Щороку, одинадцятого січня, світова спільнота відзначає Міжнародний день «Дякую». Часто в поспіху ми забуваємо сказати це слово. Проте говорити слова вдячності потрібно завжди, адже вони несуть в собі позитивні емоції, здатні одразу підняти настрій. Тому напередодні цього свята ми вирішили дізнатися, кому та за що дякують житомиряни.
Нашим воїнам, золотим нашим захисникам. І дай їм Бог здоров'я вернутися живими додому. Їм дуже велика така вдячність, дуже велика.
В першу чергу я хочу подякувати своєму племіннику, подякувати за те, що він захищає нашу землю. І дай Боже йому здоров'я, і щоб його, щоб кулі не брали. Тобто, щоб шаблі не брали і кулі минали. Оце все. І подякувати всім українцям, котрі допомагають нашим військам обороняти нашу державу. Хочеться, дуже хочеться, щоб ця війна в цьому році конкретно закінчилася перемогою України. А іначе не може бути. А тоді візьме вила та піде на фронт. <laughs> Оце таким чином. Дякую.
Дякую вам.
Своїм батькам, дітям і онукам.
За що?
Ну, за любов, за турботу.
Дякую за те, що я можу ходити спокійно по вулицям.
Своїм батькам за те, що народили мене, чоловікові, за те, що він в мене, ну, дійсно прекрасний чоловік, своїм дітям за те, що вони в мене є і радують мене кожен день.
В першу чергу на сьогодення це нашим воїнам, які дозволяють ось так сьогодні знаходитись в центрі Житомира, безпечно знаходитись в центрі Житомира. І про це потрібно пам'ятати щоденно. Безумовно, своїм батькам, своїй сім'ї за ту любов, яку я завжди отримую.
Звичайно, нашим воїнам, це в першу чергу, всій Україні, щоб ми мали сили все це витримати, щоб нарешті прийшов кінець, і ми могли зустрічати Новий рік і взагалі всі свята, і кожен день тихо, спокійно і з радістю. Так.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.